Я думав, коротше, що айфони це дорого, поки в мене появилася старша жінка. Це, звісно, виявляється, не так дорого, якщо ти сам собі їх не купуєш. Вона мене ніби з дідома забрала. Просто вона мене помила, вділа, нагодувала і в життя. Де мальок? Як я її можу віддячити? Стакан води принести? Вона мені просто так, знаєте, дає в с**п гроші. Каже, все, купи гандони, смазку, здачу лиш собі. Не треба. А там такі смазки, маршмеллоу, прикиньте. Я по дорозі півпашки просто такий біле довольний йде. А в неї такої хуй багато. Я шухляду так відкриваю, на мене хуй вивалюється. Я такий. Страпони такі здорові, на мене ніби анаконда напала. З дерева на мене щось скочило, таке чорне, здорове. Я кажу, а на що тобі я? Щоб був шостий, типу, так? Ти просто хочеш, який говорить, та, щоб він тебе веселив, приколи тобі розказував. Але я не шкодую, знаєте, в неї є гаряча вода. Ні, в мене вона теж є, одну хвилину. Коли я ссу собі на руки, просто, знаєте, це єдина гаряча вода, яка в мене є. Я просто випиваю 2 літри води перед душем. У мене мочовий як бойлер. Я